Власне, Бафта – це одна з найпрестижніших світових кінопремій, хоча вона внутрішньобританська. Дуже цікаво дивитись короткометражки, тому що ти ж не знаєш, хтось з цих людей там ніколи не зніме повнометражний фільм, а можливо хтось там це, я не знаю, там майбутній який-небудь, я не знаю, Алан Паркер чи Террі Гілліам. Це така дуже, ну, дійсно британська добірка, британський стиль, британський смак кіно. Перший фільм ілюструє собою одну з тенденцій, яка є в короткометражному кіно взагалі, це коли короткометражні фільми за своїм бюджетом і за своєю видовищністю певною мірою перевищують деякі повнометражні, в тому числі, я думаю, британські повнометражні, там, скажімо, фільми «Кухонної раковини».
Take that off.
Британців одна з найкращих анімацій в світі, тому що в Британії Ардман, як ви знаєте, які, власне, створили е, купу, купу видатних абсолютно мультфільмів. Найвеселіший фільм – це «Ті, що сплять з рибами». Це такий доволі, доволі веселий фарс. Єдине, що на відміну від того, що ми звикли вкладати в поняття британська анімація, він є якраз не ляльковий, він якраз є в такій, в такій мальованій олівцем техніці. Кольоровий, але там веселий, там якісь оголені, оголені чоловіки-жінки, там відрізають пальці, він такий, такий трохи здобрений е, чорним гумором. Безумовно, дуже цікаво дивитися, тому що короткометражне кіно презентують якісь тенденції англійського кіно.